To w szczególności nasiliło się to w momencie, kiedy doszło do tych wyborów prezydenckich, jak i również wcześniej doszło do wyborów parlamentarnych.
На жаль, ми це спостерігаємо. Особливо це збільшилося під час президентських виборів, як е, також раніше було під час парламентських виборів.
Po prostu niektórzy ludzie zauważyli, że dzięki takim antyukraińskim, antyimigranckim nastrojom można budować kapitał polityczny.
Деякі люди помітили, що завдяки такому антиукраїнському, антимігрантському настрою можна будувати такий політичний капітал, і воно почало зростати.
I, i tak naprawdę, tak naprawdę to się nasilało. Zacząłem obserwować nasilanie od tego czasu.
Я, я це, я це помітив.
Ви часто стаєте на захист українців, ми спостерігаємо це у ваших соціальних мережах. Хочу запитати, які такі найбільш поширені випадки ксенофобії, дискримінації ви зустрічаєте, з чим до вас українці звертаються тут у Польщі?
І найчастіше дуже часто до мене телефонують, пишуть мені хвилину, коли є оця, ця вербальна атака.
Bardzo dużo osób do mnie dzwoni w momencie, dzwoni, pisze, w momencie, kiedy jest jakaś taka napaść werbalna, tak? Czyli w takich środkach komunikacji miejskiej ktoś kogoś obraża właśnie ze względu na narodowość.
Чи це десь у публічному транспорті хтось когось ображає через національність, і все частіше появляється у публічному просторі вже такі фізичні атаки.
No i niestety coraz częściej dochodzi tutaj również w przestrzeni publicznej do takich napaści już fizycznych. Czyli obserwujemy uderzenia, oplucia, przy tym wykrzykiwania takich haseł, których tutaj no, Państwu nie przytoczę.
Ми бачимо якісь удари, чи може хтось оплювати, також може щось викрикувати, щось таке, чого я не можу повторити.
I takie niestety zachowania się coraz częściej pojawiają.
І, на жаль, така поведінка все частіше появляється.